Ой, ой, Хотів в твоїй долоні на танець повільний. Я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лише грає в поні, в мене ритм винний. Я знову напився, я знову напився танцями. Я знову п'яний, Сонце мляве і день мерзотний, — десь родів мізоряний, а в нім сидить і він самотній, танцями я знову п'яний, Сонце мляве і день мерзотний. — десь родів мізоряний, а в нім сидить і він самотній. Я хотів твої долоні. На тенець повільний, я знову запізнився, я знову запізнився. музика лиш грає в поні. в мене ритм винний. Май мені, мамо, Заспівай мені, мамо Колескову. Заспівай мені, маму колишкову. Ще раз, оснічка. <кхи> Голосніше. Заспівай мені, Мамоколеско. Хочу ще почути твоє рідне слово. Хочеш ще, ще почути тебе, тебе рідне слово. Хоче ще почути твоє рідне слово. Хочу ще почути твоє рідне слово. А знаєш, які пісні були, що він співав, і ми з тобою співали, гей? Uh. Uh. Що? Що? Дід, будеш падати. Кіпок. Сидимо. Будеш падати. Кіпок. Будеш падати. Кіпок. Будеш падати. Кіпок. Пиздок. Ти Скажи все. Що, ти ж дала тобі труси хороші? Ну, я обхід. Боже, боже. А, це ти купив? Так. Да. Я <laughs> то ти. Диви. Оце на мене, на мене тут, якийсь дав хуйово того, це вошу мене. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай, Це стягується. Я знаю, погодка, назри бон, бон, бон. Щас би компотика йобнуть. Блять. Ну, я вдома, тут не така сучева втома. Ді, давай на ворот. А я, я ворот, що ворот. маю робити? Ну, в мене жаді моторчика немає. Ну, зараз, зараз то. в столку немає. Зараз не вийде дороги. Здуйте. Це ж вона манікюр заплатить. Ну, а ти що думав, дід? Пазурчики. Як тобі сидиться, дід, удобно тобі зручно? Що? Як тобі сидиться? Я можу сидіти, як до тебе там робити? Ха-ха! Ну картинка їй був. Картинка! Йома, що Це Це ніби якесь кіно після завтра. Нічого собі? Это зима.